В Україні одна з найкращих медицин в Україні, в світі, що б ви взагалі не казали. Якщо ти захворів, молись, хрестись, щоб тебе просто швидка не забрала вже з почти летальним исходом лікуватися. Тобто тут нема попереджувальної медицини вообще. Я без прикола біжу, от зараз сьома вечора, ще якісь відділення працюють до восьмої вечора. Зараз термінову посилку буду відправляти в Дніпро, де мені врятували і легеню, печінку наші унікальні лікарі. А де мені в Польщі казали, ми якби ви до нас такими пораненнями приїхали, ми взагалі не знали, що робити. І це правда. Вони не знають, що з таким робити. А наші знають і спасають сотні, тисячі наших пацанів з такими пораненнями, що в Європі, ну, да, в Європі лікують рак, дуже важкі захворювання, бо вони коштують дофіга грошей за лікування. Все, що коштує недорого, вони не знають і не вміють як лікувати. Не знають, не вміють, а в нас вміють і знають, і рятують людей. І от така от ситуація. От вам за медицину в Польщі. Ціни одні з найдешевших, насправді, в Польщі на медицину серед всієї Європи.
Хочеш спробувати себе в контенті і отримувати з цього бонуси? Поширюй українське, деталі в профілі.
І, в принципі, якість тут одна з найкращих на всю Європу. Ну, по таким звичайним е- хворобам. І все рівно, отака от ситуація. От коробочку несу, з Польщі відправляю в Україну. Тут десять тисяч заплатив, і ще в Україну треба відправити, щоб швиденько розібрали, бо тут не можуть. От вам коротко. Хоча в Польщі одна з найкращих, повторюсь, медицин в Європі. Отака печальна ситуація з медициною в Європі. Польща не виключено. Плакать чи сміятися від горя, я не знаю. Але от що б ви не казали, як би це не виглядало, але при правильному підході, при мінімальній кількості грошей і мінімальній кількості зв'язків ви в Україні можете отримати найкраще лікування в світі, до якого з'їжджали з усього світу на лікування, щоб ви там не казали, і на зуби, і на різні операції, і так далі, з усього світу летіли, включаючи переліт, включаючи проживання, харчування і так далі. Лікування в Україні виходило дешевше, а навіть якщо і виходило так само, як за кордоном, то виходило якісніше. Отак от. Поняли?